Медитація – один з найпростіших способів заспокоїти свій розум та привести до ладу нервову систему. Для медитації не потрібно вигадувати щось неймовірне. Достатньо побути в тиші, зосередивши свої думки на якомусь уявленні чи предметі. Це дозволяє розуму припинити біготню і заспокоїтися. Давайте сьогодні зупинимося на темі медитація подяки. Подяка – це одна з найкорисніших емоцій, яку ми часто недостатньо цінуємо і не завжди, на жаль, використовуємо. І я пропоную виправити це просто зараз. Впустіть у своє серце відчуття подяки. Подяка зігріває нашу душу, вона робить нас добрішими та сильнішими, спроможними дарувати добро собі та іншим людям. Побудь трохи у тиші, пригадай щось приємне. Це допоможе тобі розслабитись та уповільнити свої думки. Подумай над тим, за що ти можеш бути вдячним собі, іншим людям, Всесвіту, своїй підсвідомості. Повір, у кожного достатньо приводів бути вдячним. Головне почати розмірковувати та згадувати, а я тобі в цьому допоможу. Дякую за кожний новий день. Кожний день приносить нам щось нове, і ми можемо на це впливати, залишати все як є чи щось змінювати. Пам'ятай, що новий день починається для нас ще з минулого вечора. Тому що з якими думками ми лягаємо спати, безпосередньо впливає на те, в якому настрої ми прокинемося. Тому добре приділяти зусилля ввечері, щоб заспокоїтися, відпустити непотрібне та небажане, те, що не хочеться забирати з собою у наступний день. Ніщо не приходить в моє життя просто так. Все має свої причини та наслідки. Згадуй про це якнайчастіше. І це допоможе тобі робити менше помилок, про які потім жалітимеш. Проте ніхто не ідеальний, тому не вимагай від себе неможливого. І навіть помилки сприймай як досвід. Все має свій сенс та причини. Навіть у небажаній події існує щось корисне. Не поспішай ділити все на чорне та біле, на добре та погане. Життя сповнене різноманітних кольорів та відтінків. Тому кожного дня сприймай усю різноманітність нашого життя. Я дякую Всесвіту за всіх своїх близьких. Близькі та рідні люди – це найдорожче з того, що ми маємо. У житті відносини можуть приносити як радість, так і сум. Але цінність взаємовідносин неможливо переоцінити. Тому що наші близькі та рідні люди – це не просто найцінніше, що у нас є. Вони безцінні. Дякую за те, що відчуваю до них любов.
Любов розкриває наше серце. Любов – найвищий мотив наших дій. А вищий прояв любові – це безумовна любов, коли ми не чекаємо щось у відповідь, коли ми не ставимо умов, а просто даруємо людині добре відношення, щирі емоції, радість та довіру. Дякую за свій інтерес до життя. Варто кожного дня знаходити хоч щось цікавого, те, що спонукає до навчання, до дій, тому що наш мозок від природи допитливий, а тіло від природи енергійне. І щоб розвиток мозку та тіла не припинявся, потрібно докладати зусиль. Тому цікаво і корисно знаходити нові шляхи для розвитку кожного дня. Я чекаю на зміни, і вони до мене приходять. Бажати змін – це природно, адже завжди є можливість вдосконалення. Коли ми зупиняємося, немає розвитку. А втім, ніщо не стоїть на місці. Йде або деградація, або розвиток. Для людини природним є ріст та досвід у всіх напрямках та справах. Я йду шляхом розвитку. Це дарує мені можливість не знати нудьги, дізнаватися постійно чогось нового, непізнаного раніше. Це чудове почуття, яке мені дуже подобається. Умов для цього предостатньо. Все залежить від мого вибору. Новому завжди є місце у моєму житті. Пізнавання нового дарує мозку молодість, ефективність, нові навички. Нові знання та навички дають можливість діяти більш ефективно, отримувати інші результати та пожинати інші плоди. Якщо ти в будь-чому бажаєш інших результатів, тобі неодмінно треба зробити щось по-новому. Дякую за гарне самопочуття. Як я себе почуваю, залежить від мене, від мого образу життя, від того, як я їм, сплю, дію, думаю. Якщо мені щось не подобається, це не привід скаржитися, але це привід, щоб міняти себе на краще. Кожного дня, крок за кроком. Дякую за добре здоров'я. Організм людини від природи – це неймовірно налагоджений та складний біомеханізм. Всі наші системи та органи працюють чудово, так як треба. А якщо мені щось не подобається в моєму здоров'ї, то я прикладаю зусилля для його зміцнення та розвитку. Моя підсвідомість завжди мені допомагає. Наша підсвідомість завжди нас оберігає. Ми можемо впливати на неї шляхом багаторазових повторень позитивних стверджень. Пам'ятай, що підсвідомість не розуміє жартів, вона сприймає все буквально. Тому ретельно обирай слова, емоції та дії. Віддавай перевагу позитиву і знаходь час для подяки. Нехай 5 хвилин, але кожного дня.
І це стане новою корисною звичкою, яка приведе до того, що з кожним днем ти будеш знаходити все більше і більше приводів для подяки. Я впевнена, що кожна людина має набагато більше причин для подяки собі, іншим людям, Богові та Всесвіту. Проте повторення навіть цих пунктів, про які щойно йшла мова, може надати великої користі, якщо пам'ятати про це і кожного дня повторювати будь-які слова подяки. Будь за що, будь-кому, але щиро і від всього серця.